Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. І ви подивіться на цю машину. Ми зараз приїхали на пляж, сьогодні двадцять восьме грудня. На вулиці десь двадцять вісім двадцять дев'ять градусів по Цельсію. Зараз така аномально тепла температура навіть для Флориди. Зазвичай в таку пору температура в середньому десь е, двадцять один двадцять два. Ну а сьогодні двадцять вісім, і ось там пляж, і він просто забитий. Це ми знайшли такий цікавий пляж. Якщо я не забуду, я вам а, прямо зараз вставлю карту, фото, фотографію карти зі, з, з неба, з супутника. Йдемо, от туди, може, вийдемо.
Там закрито.
А, там, мабуть, немає. Окей. От, то я вам вставлю, покажу, як це все виглядає. Це такий невеличкий місцевий локальний парк. Я зараз вам поверну і буду тако розказувати. От. Написано, Оля, що тут не можна щось збирати. Тільки я не знаю, що таке Sea Oats. Це такий невеличкий острівок, з всіх сторін оточений водою. І це навіть це не мексиканська затока, це такий bay, затока затоки. От. І ми приїхали сюди. І тут от, з тієї сторони там люди, дуже багато людей на пляжі, просто купались. Тут он рибалки з вудочками ловлять рибу, на каяках там люди плавають. Тут спокійно, тому що там ще ціла коса землі, яка закриває всю цю воду від хвиль з мексиканської затоки. І тому тут така більш-менш спокійна вода. От, і якраз це добре дозволяє, дозволяє людям от покататись на оцих на paddleboards. Це така дошка, схожа на, о, схожа на серф, тільки на ній просто стоячи з одним веслом люди плавають. Ідемо далі.
Чому і так, будь ласка?
Ге. Пройдемося зараз по березі, покажемо вам Флориду. Ось за цим ми заскучали в Техасі. Ось це, мабуть, якщо не основна, то точно одна із основних причин, чому ми переїхали назад у Флориду. Нам дуже не хватало води, нам дуже не хватало гарної погоди посеред зими. В Техасі там зараз дощі і прохолодно. Там теж, в принципі, зараз, ну, не настільки прохолодно, як було раніше, там теж аномально тепло для цієї пори. Ну, але все рівно там не так класно, як тут. Ось знак стоїть, який забороняє рибалити за цією межею, але ось люди, мабуть, читати не вміють. От. В Америці теж не всі завжди на сто відсотків прислуховуються до законів і різних знаків. Ось каяки.
лежать. Люди на каяках плавають. А ось там є а, будка, там це все діло здають в оренду. Я не знаю, ми не цікавились цінами, бо ми, ми тільки-тільки а, зайшли сюди. Ну, з цієї сторони від, від цього моста, від дороги, он там куча чайок сидить. Тут люди он, займаються віндсерфінгом і парасейлом. Ось там хлопець катається на цьому, на серфінгу з, з парусом. Це віндсерфінг. А ось там двоє катаються а, з цим, ніби як парашут, який тягне його на, на цій досці. Це парасейл, якщо я не помиляюсь. От багато хто з людей приїжджає своїми а, серфами, чи що це воно таке, покататись. Дуже багато машин не з флоридськими номерами. Зараз такий час у Флориді, коли багато людей приїжджають сюди з півночі на відпочинок. От, готуються, достають свої ці прибамбаси всякі. Температура води зараз десь двадцять один двадцять два градуси. Це тепліше, ніж літом в Україні в річках. Нагадаю, сьогодні двадцять восьме грудня. Вертаємось ми назад до машини. Посиділи трошки на пляжі. Сонце вже трошки опускається, вже не так гаряче. От. Воно, в принципі, і не було жарко. А, йдемо між машинами десь пройдемо. Воно не було жарко, тому що вологості зараз вже нема такої, як літом у Флориді. І воно зараз все рівно, хоч і двадцять вісім, але нормально на вулиці. От Індіана поїхала. Машини звідки хочеш, от Ілліной стоїть. А там от Нью-Йорк біля нашої. А далі за Нью-Йорком що там? Мейн. Капець, ми тут єдині із Флориди. Ну, це я вже перебільшую, не єдині, але от із всіх цих машин, які ми ще не побачили з тобою з різних сторін, ми єдині. От, сідаємо в машину, будемо вже їхати. А на рахунок погоди не договорив, що літом дуже гаряче, дуже спекотно через те, що вологість, і навіть ці самі двадцять вісім, якщо літом є, то вони зовсім по-іншому відчуваються. А зараз двадцять вісім досить непогано на вулиці, не жарко. От, і можна нормально собі відпочивати. Посиділи трошки біля водички, а в Інстаграм закинули фоточки, і я, і Оля. От, хто не знає, підписуйтесь на мій Інстаграм. Ну, твій Оля підписуватись.
Ну, я подумаю.
Оля подумає, да, я теж цей, у мене він закритий, тому якщо хочете підписатися, то ви просіться до мене в друзі. А я тоді вирішу, додати вас чи ні. Тому що я не додаю людей, в яких немає своїх фотографій, в яких немає підписників, тобто таких підозрілих, які там п'ять людей фоловлять, а в самих нічого немає, таких я не, не додаю. Тому, але якщо ви активний користувач Інстаграму, стукайтесь до мене, я вас добавлю, будете дивитися наші фоточки, а не тільки відео. А на цьому все, я з вами прощаюсь. З вами були Діма та Оля. Ми їдемо додому. Бажаємо вам удачі, бажаємо вам щасливого нового року. Хоча я, мабуть, поки залю це відео, то у вас уже новий рік буде. Значить, веселого вам Різдва, смачної куті. Все, з вами був Діма, Оля. Слава Україні!